Весняний привіт, дорогі телеглядачі, від команди програми «Ти молодий». Як завжди, ефіримо на хвилях телерадіокомпанії «Лтава» для того, аби новий тиждень приніс якомога більше яскравих вражень та потрібної інформації. Сьогодні більше про культурні цікавинки, а також поговоримо про деякі моральні принципи. На все про все у нас півгодини, тому не втрачаємо часу. Сьогодні поряд із питанням суто практичним на порядку денному стоїть поняття патріотизму. Вічно актуальне, воно постійно відображає мінливі реалії життя. Для одних це вища надособистісна цінність, за яку не шкода віддати життя. Для інших – останній притулок. Хтось реалізує своє уявлення про любов до батьківщини на словах і в зовнішніх атрибутах, хтось приносить реальні жертви та здійснює великі вчинки. Що ж таке патріотизм в двадцять першому столітті? За останній рік поняття патріотизм набуло нових моральних сенсів для українців, адже раніше багато хто і не усвідомлював, що деякі наші вчинки і дії несуть під собою патріотичні або ж зовсім непатріотичні мотиви. Кажуть, що патріотизм – явище соціально-історичне, від того й набуває різних проявів – у когось агресивних, у когось визвольних, у когось вольових. Нерідко виникають спекуляції на цьому моральному життєвому принципі. Образно про це сказав великий демократ Іван Франко у вірші «Сідоглавому», викриваючи показний патріотизм окремих людей. «Твій патріотизм – празнична одежина, а мій – то труд важкий, гаряча, невдержима».
Є невеличке побоювання, щоб зараз патріотизм наш не перейшов у псевдопатріотизм, тому що з'являються такі ситуації, коли люди завдяки Небесній Сотні, завдяки воїнам АТО намагаються якось самоствердитися. Патріотизм, який народжується в серці, він є тією рішучою силою, яка веде людину, до, спонукає до якихось дій. І дій ті, які не хочеться просто піарити або показувати себе, а робити цю справу, добру справу для людей, для всіх оточуючих.
Значна частина українців усвідомила себе українцями саме завдяки війні, яка ведеться на східних теренах нашої держави. Це нагадує досвід сусідньої країни, яка у своїй боротьбі зародила сучасне польське суспільство. Театр бойових дій все ж таки викликав мобілізаційний потенціал нації на поверхню, і ми всі зрозуміли, що ми не одинаки на своїй землі, а що ми нація, яка все ж таки здатна консолідуватися, хоча, на жаль, доки лише в умовах загрози вторгнення чи інших соціальних катаклізмів.
Ми все-таки змінюємося. Ми змінюємося, мабуть, на краще. І, можливо, ця ситуація в Україні нам потрібна була для того, щоб змінити всередині, змінити свою душу і змінити своє ставлення до України і до тих, хто тебе оточує. Ми жили, і ми навіть не сподівалися, що колись таке може статися. І ми навіть не думали, що поряд з нами живуть люди, герої. Герої, якими ми зараз пишаємося. Але, на жаль, багатьма ми пишаємося вже посмертно. І сьогодні, дивлячись на хлопчиків, двадцятилітніх хлопчиків, які їдуть туди в зону АТО за власним бажанням, які намагаються вистояти, які намагаються врятувати свою країну, ти розумієш, що ці люди варті того, щоб ми ними пишалися і брали приклад з них.
Але не тільки брати приклад, але й робити усе для того, аби підтримати і гідно виявити свою вдячність мужнім воїнам, щоб зарадити так званому виникненню втраченого покоління. Усі ті, хто захищає зараз Україну, ніколи не повинні стати для нас втраченими чи забутими.
Я думаю, що зараз погодяться всі українці, те, що, незважаючи на те, що в нашій армії немає зброї, найсучаснішої зброї, але у нас є зброя ще міцніша. У нас є віра, у нас є любов і у нас є підтримка близьких. А близькими ми зараз стали всі, вся Україна.
Патріотизм – це тихо, скромно, без надутих щік і самовихвалянь допомагати тим, хто цього потребує найбільше – бійцям на сході, їхнім родинам, якщо залишилися самі, сиротам, пораненим. Це аж ніяк не одягнена на тіло вишиванка, це швидше, коли дитину виховуєш на засадах моралі та порядності.
Зараз не лише дорослі, а й діти долучаються до цієї справи. Можна побачити дуже багато листів, малюнків, які діти малюють і надсилають воїнам АТО. І теж приїхали до однієї частини і побачили відношення воїнів до цих малюнків. У них було багато техніки, розрушеної техніки, спорядження, але Невеличка дошка, на якій у файликах покладені малюнки дітей і зверху затягнуті клейонкою, тому що коли піде дощ, це для них найцінніше. І вони, повертаючись туди, ми помітили, що щось виглядає з кишені. Там знаходилися малюнки дітей, ті малюнки, які надіслані були особисто воїнам. Для них це важливо, для них тепло дитячих сердець є якимсь оберегом.
Сьогодні кожен із нас у міру власних сил і можливостей повинен допомагати військовим, пораненим, сім'ям загиблих, усвідомлювати, якою великою ціною та численними жертвами обходиться нам ця війна. Це і є виявом нашого патріотизму.
Серед нашої зброї є, мабуть, найсильніша. Це наша віра, наша молитва, наша підтримка, любов і зброя благодійної допомоги, яку зараз надають волонтери, зброя любові дитячої, малюнків, віршів, листів, які надсилають наші діти. І те, що ми з вами чекаємо на них і віримо в нашу перемогу, мабуть, це є тією рішучою силою, яка обов'язково допоможе нам перемогти. І я вірю, я впевнена, що ми переможемо. І так і буде.
Патріотизм, як і кожен моральний принцип, ми маємо обмежити від пафосу і непотрібної патетики і, можливо, навіть сховати його глибоко в душі, а на поверхні залишити тільки реальні вчинки і слова. Марно намагатися пояснити, що таке патріотизм, якщо тільки слово «любов» вам для цього буде недостатньо.
Якщо в душі в твоїй є любов до рідної землі, є любов до рідної, до всіх тих людей, які оточують тебе, то цього не треба показувати. Вона сама говорить за себе, говорить добрими справами, говорить добрими словами, говорить допомогою.
Про збереження національних і культурних феноменів України піклується і полтавська молодь. Майбутні педагоги в рамках науково-практичної конференції знайомили усіх охочих з мистецтвом писанкарства. Докладніше у сюжеті наших журналістів.
Народні традиції – це душа нації. Вони є запорукою сильної та незламної держави. Пам'ятати та розвивати їх – справа кожного українця. Тому не дивно, що полтавська молодь стала тією рушійною силою, яка готова прославляти та оберігати українські звичаї. Студенти Полтавського національного педагогічного університету традиційно вирішили нагадати, який же вигляд може мати писанка та які традиції несе за собою.
Сьогодні в Полтавському національному педагогічному університеті імені Короленка відбувається науково-практична конференція з теми «Феномен писанки в культурно-освітньому просторі». Ось ця конференція – це вже щорічна конференція, відбувається дуже багато років. Ми цю конференцію розпочинали з обласною державною адміністрацією, з обласним відділом культури, разом із е, Карлівським районним будинком культури. дванадцять років тому було започатковано свято «Воскресне писанко», у якому ми кожного року беремо участь.
Ця подія стала місцевим святом, адже на ньому можна було зустріти людей будь-якого віку – школярів, студентів, педагогів, які були охочі не тільки познайомитися, але й самим спробувати щось нове у мистецтві писанкарства. Наприклад, прикрашати яйця декоративними елементами.
Я взагалі-то вмію і шити, і вишивати, і в'язати, але квіти ще не робила штучні. То сьогодні подивилася і з великим задоволенням думаю, що я це буду робити і вдома. Крашанки ми фарбуємо, розписуємо, а от квіти штучні ще не робили.
Я вже дізналася, що спочатку наносилося лише ескіз самого візерунку, а лише потім воском контури і фарбами наносився сам орнамент, кольори і так далі. Ну, я цього не знала, і це дуже цікаво.
Потрапивши на майстер-класи, ви б не могли не помітити різноманітність технологій писанки, які вражають своєю красою та незвичністю. Особисто нас зацікавила техніка пластилінового живопису.
Займаюся я цією технікою вже близько сімнадцяти років, це захоплення ще, ще із школи. І е, я вважаю, що це уміння не має лежати у е, далекій шухляді, як то кажуть, і треба його давати дітям, новим поколінням, щоб це розвивалося. Ця техніка є унікальною, вона притаманна тільки на Полтавщині, адже особисто я є у витоках її заснування, як то кажуть. От ми разом із гуртківцями ще в школі розробляли основні техніки, принципи роботи з цією технікою пластилінового живопису. Сьогодні ми виконуємо писанки нетрадиційним способом, саме технікою пластилінового живопису. При цьому ми не ті просто вивчаємо технологічні особливості роботи, а ще й символіки полтавських писанок. От, наприклад, сьогодні ми з хлопчиками виконуємо ружу, яка притаманна Полтавському краю.
Воно захоплює, так, тому що різні види, наприклад, я зараз малюю сонце, це знак щастя, різні є знаки, різні є види писанок, є шкрябанки, Писачком можна рисувати.
Кожному регіону країні притаманні різні особливості. Тому стає зрозуміло, чому в різних куточках держави писанки мають свій не схожий на інших орнамент. А які ж символи представляють Полтавський край?
Я вивчала особливості орнаментики полтавських писанок, досить цікавих, багато їх. От хотілося б сказати, що саме Полтавському краю притаманний знак восьмикутної зірки, який символізує добробут, здоров'я. Він навіть є таким оберегом, наче. От дуже цікаві солярні знаки, свастики ті ж самі. Полтавському краю ще також хвильки притаманні, безконечники, ну і відповідно кольорова гама – це червоні, зелені, жовті кольори.
Але найбільш актуальним питання – чи зможе писанкарство залишитися на українському горизонті як символ вічної та незламної історії?
Я думаю, зможе, тому що вже ми стільки віків воно виживає завжди. І навіть зараз у такий час це все рівно буде наша народна традиція. А народні традиції ми будемо завжди зберігати і завжди вони будуть з нами.
Також я думаю, що писанка переможе комп'ютер, тому що е, комп'ютерні технології, тому що багато дітей, е, які цим захоплюються.
Адже це такі наші атрибути, наші українці, українця кожного, що без цих двох символів ми не українці. І тому одною сьогодні з однією з тем науково-практичної конференції Лариса Олександровна мені хоче допомогти і сказати про те, що буде доповідь, де ж у світі, в яких країнах світу, світу демонструється писанка як пам'ятник. Ми говоримо про це, про цей символ, про цей феномен як оберіг українця. І тому цей оберіг має вміти писати кожна людина від самої малесенької дівчинки і хлопчика до дорослого дідуся.
Я вважаю, що писанка буде розвиватися, тому що це цікаво і мистецтво ніколи буде завжди.
Тож, ми переконалися, що справжня нація готова розвиватися, не забуваючи при цьому свою багатовікову історію. Тим паче, що підтримує і популяризує народні традиції не тільки старше покоління, а й небайдужа українська молодь.
Про те, що в гості до Гоголя приїжджало чимало відомих українських театральних колективів, ви вже, мабуть, неодноразово чули з різних полтавських ЗМІ. Сьомий фестиваль з одноіменною назвою «В гостях у Гоголя» традиційно відкрив полтавському глядачеві найкращі постановки за творами великого земляка. Але найбільш неординарним відкриттям фестивалю стала містична вистава «Вій», не менш загадкового Коломийського академічного обласного українського драматичного театру імені Івана Озаркевича. Дивилися спектакль і наші журналісти.
Громісткі оригінальні декорації, безліч переплетених дощок, у яких автор вистави вбачає дороги, вистелені на людських кістках, але без домовини, села, церкви. Зате колоритна хореографія, пластика, музичне оформлення, коротше кажучи, зовсім інше прочитання Гоголя на західний манір.
Театр, наш Коломийський театр, ну він явно такий, певно, такого естетського, ну, скажімо, напрямку, певно, естетського такого вигляду. А от е, Гоголь, та ще їхати на фестиваль у гості до Гоголя. Ну, трепет е, дуже неймовірний. Ну, я старався як художній керівник вирішити його таким чином. Скажімо, режисер, ну, скажімо, котрий йому ближче Гоголь. І по, і по, по народженню, і по походженню, і по естетиці. Режисер з пластики, Гоголь теж ближче, розумієте? Композитор теж, скажімо, ну, з центральної всієї великої України. І тому, беручи такий матеріал, ми на Західній Україні, в нашому історичному театрі його, ну, отак, отак, отак і вийшло. Не знаю, як, бо, ну, не... Це дуже сміливо, це надто сміливо так взятися в Полтаві, привезти Вія. Хоча будь, зрештою, будь-який, будь-яку матеріал, будь-яку п'єсу безсмертного Гоголя.
Молодий режисер Сергій Павлюк у решітчастому нахиленому помості, з якого то виринають, то зникають представники нечистої сили, вбачає шляхи, які спрямовують людей до гріхопадіння. До речі, сам режисер є лауреатом чисельних театральних фестивалів.
Це його дипломна робота, він приїхав до нас, поставив дипломну роботу і потім влаштувався на роботу в Херсонський театр.
Образи сиділи на коломийцях, мов влиті, наприклад, Хома Брут у виконанні Василя Швеця.
Дуже втомився, бо робота дуже важка. І тяжко, кожен раз її треба як вперше грати і переживати це все. Треба поспати, поспівати, потанцювати. Друзі, щоб прийшли. Треба, щоб хтось підтримав, бо тому що взагалі добре побути самому трошки, щоб прийшли ближче, ну, щоб до себе прийти. Але дуже добре, ще коли тебе підтримують твої друзі, актори. Мусиш перечитувати. Щоб зіграти в його виставі, потрібно спочатку прочитати цілу виставу, а потім вже те, що у нас зробили, це так чик-чик-чик порізали, як кіно.
Моторошне втілюється у пластиці, в різких несподіваних рухах, у тьмяному світлі, а найбільше в застиглій гримасі страху на обличчі Хоми. Василь Швець, перебуваючи на сцені всю виставу, не виходив з образу ні на мить.
Ви побачили все, що я міг зробити, то я зробив. Постарався, надіюсь. Вам сподобалось?
Чи сподобалося нам? Про це найкраще скажуть полтавські глядачі та нагорода, яку отримав театр.
Я зраджую своїй думці. <clears throat> Я завжди по всьому нашому гастрольному, по гастрольній карті, де ми не буваємо, то я завжди кажу, що кращого глядача, як в Коломиї, немає. Ну, перепрошую, ну, шановні полтавчани, ви, ну, бачите, ви, ви перші, ви кращі, ви найкращі.
Містерія Вій вийшла по-справжньому містична. У Коломийському вії вія як такого й немає. Та й Хома Брут наприкінці вистави не помирає, а миттєво старіє. І труна, як це традиційно прийнято у постановці цієї вистави, навіть не те, що не літає по сцені, а навіть не з'являється на ній. Та гоголівський твір від цього не втратив, а просто набув трішки іншого, незвичнішого звучання.
Розумієте, я бачив дуже багато вистав «Вій», сам приймав участь в цій виставі в нашому театрі, але іменно про такого прочитання Гоголя. І іменно, розумієте, зараз пішла така якась мода чи якась та, що роблять, читають Гоголя, якось осучаснюють і роблять із Гоголя якесь шоу. То у вашій виставі цього нічого не відбулося. Від, від, відбувся Гоголь, його думки, його слово, його все і дух, дух, який закладений в цій, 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 ви, ви прекрасно передали.
Практично від дня, майже від років зародження цього фестивалю, прекрасного фестивалю, я зразу оцінку даю, прекрасного фестивалю ми є, ми стали першими такими трепетними учасниками фестивалю, а після і нам сподобалося, і знаєте, що саме цікавіше, що глядачу, бо в фестивалі робить пан Андрієнко зі своєю командою, і, ну, все робиться для глядача.
Вистава в репертуарі театру вже більше восьми років і за цей час зібрала численні нагороди всеукраїнських та міжнародних фестивалів. Колектив Коломийського театру імені Івана Озаркевича отримав диплом за філософське осмислення містичної повісті письменника у виставі «Вій».
А Гоголь, ну це, це, це бездонне, це, е, я думаю, що театр, котрий приступає до Гоголя, е, скажімо так, посилює Гоголя його, це атестація на вищу професійну мистецьку зрілість.
Але не міг коломийський артист обійти увагою відому постановку театру імені Гоголя Наталки Полтавки.
Я взагалі прихильник того, що, скажімо, Полтавський театр, він сильний такими іменами, такими, такими, от, скажімо, його Наталка Полтавка вашого театру, це повинна бути знакова, знакова вистава для усіх театрів України. Я скажу більше, якщо б е, е, так на, на рівні Міністерства культури, на рівні владному, я б зробив такий, знаєте, зразок, канон такий вистави Наталка Полтавка. Міг би існувати один театр і грати одну виставу, тобто Наталка Полтавка, і возити її по всьому світі, по всій планеті, на змагання культур різних народів. Що б це значило в результаті? Тобто у такій виставі закодовано лад душі українця, його мелос, його ліричність, його помилковість, непомилковість, його, ліри, його філософічність українська. Там, там все, там ідеали все. У вашій такій, скажімо, малочисленній по, по, по персонажах п'єсі, там, ви розумієте, там палітра всіх світових ідеалів. Чоловічих, дівочих, материних, все. Це геніальна вистава. І ви знаєте, що у вашому театрі ця вистава легенда вже біля сорока років, міняється покоління, нові актори, а вона тримається, тримається і живе. Так має бути.
На цьому наш час вичерпується, однак ми з нетерпінням чекаємо наступної зустрічі, а вам, дорогі телеглядачі, бажаємо творчого натхнення, віри у достойне майбутнє, яке залежить від сьогоднішніх впевнених і конструктивних кроків. З вами був проект «Ти молодий». Дивись нас уже за тиждень.
Кожну секунду наші бійці ризикують життям. Заради тебе. Допоможи їм. Дізнайся у волонтерів, що зараз потрібно солдатам на передовій.
Свято-Успенський кафедральний собор, вулиця Соборна, один, Біла Альтанка.
Не роби вигляд, що війни немає.